Всім доброго дня. Фірма Граніт Лідер. Хочу розповісти про пам'ятники з сірого каменю нашого українського. Ми, от, наприклад, робимо з сірого граніта. Граніт називається Покостовка. Один із самих надійних гранітів. От, у нас є замовлення сіре. Ми зробили на ньому гравіровку. Це буде ручна дальша робота. Людина з болгаркою буде вирізати такий вогонь. Він йде з самого низу. Тут такі будуть якби вогонь в формі пера. І на ньому гравіруємо. Багато хто переживає, а чи буде видно надписи на сірому камені. Буде видно, от в даному випадку ви бачите дуже чітко. Написали фамілію, ім'я, по батькові, дата народження, дата смерті, вірш. Так само свічку. Ну і тут вже будуть різні вирізи. Тому а, сюди буде йти кольорове фотоскло, тобто тут виріжеться ніша і вставиться в формі овала а, в розмірі двадцять на тридцять або тридцять на сорок сюди може йти. Також ми робимо любих розмірів, також а, ця форма може бути в чорному, в червоному, в коричневому кольорі. Тобто любі граніти українські, які є, ми з них можемо робити таку форму. Тому, кого цікавлять схожі замовлення, звертайтесь, виготовимо, доставимо, встановимо, повністю все під ключ робимо.